Місто Хмельницький в такому оточенні всіх міст навколо, в яких є по 200 і більше відеокамер, а в одному Хмельницькому, на жаль, жодна не працює зараз камера. Є об'єктивні і суб'єктивні причини. А також коригування роботи нічних закладів. Декілька нічних закладів роблять погоду всьому місту. Можу назвати такі, як Тарантіно, стадіон, Арсенал стадіон, Шторм, Картопляники сумнозвісні. Це ті заклади, які нам дають найбільше негативу, найбільше проблем. Якщо картопляники, це Сілістра, там вони поставили відеоспостереження таким чином, що ми бачимо любу бійку і нам легше розкривати потім щось, то всі заклади, де розташовані в центрі міста, в Проскурівському стадіоні Поділля, там взагалі немає ніякого відеоспостереження, і це стабільно у нас побої, десь грабіж, десь крадіжки, і з кінцями і толку немає. Там щось розібрати, бо, як правило, люди, які прибувають туди вже, так як вони говорять, на відпочинок, це в такому стані, що вони тяжко розуміють, де вони, і не орієнтуються в часі і просторі. Ось така проблема є з тими закладами. Ну і відеоспостереження, і, звичайно, необхідно у нас в Хмельницькому проводиться експеримент. Тепер у нас детективи, у нас немає поліцейських і немає карного розшуку і слідства. У нас є такий експеримент в Україні, поліцейський детектив. Він по посаді слідчий, але це роблять, як от всі бачили в закордонних фільмах, два напарника, які виявили злочин і ведуть його аж до суду. Нема що опір виявляє, передає слідчому. І робота цих детективів передбачає постійне пересування, рух побоїв, яких у нас катастрофічно не вистачає транспортних засобів. Для прикладу, одне відділення 21 чоловік на сьогоднішній день має аж один автомобіль, який старий вже, бог знає якого року. В цьому році, дякую, заплановано придбати один автомобіль для міста. Це, звичайно, дуже мало, але я думаю, з часом ми будемо рухатись і забезпечувати нормальне функціонування поліції в місті Хмельницькому.